Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і вітаю нашого гостя. На зв'язку сьогодні буде Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
До Авдіївки, до Авдіївського напрямку прикуті всі наші, вся наша увага. Я от бачу зранку повідомлення про те, що Росія готується атакувати Авдіївський коксохімічний завод. На сьогоднішній день, на цю мить, якої допомоги потребує Авдіївка? Чому росіяни так вцепилися за неї? Це другий Бахмут для них, це другий Азов. З чим ми маємо справу? Чому вони поклали стільки техніки своїх орків? Задля чого вся, вся ця бійня?
Ну, по-перше, треба розуміти, що в них просто якісь такі маніакальні взагалі ставлення до цих котлів, до оточень, до якихось таких е, знакових, як, ну, на їхню думку, да, а, таких е, побєд, тому що е, ну, от просто Авдіївка їм як, як кістка в горлі, а, не знаю, як там, як більмо на, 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 на оці, да, як кажуть, <clears throat> з чотирнадцятого року. І, звичайно, що останні там декілька місяців жодного успіху в них немає на всіх напрямках, там той самий Бахмут, вже згаданий, Запорізький напрямок, Херсонський напрямок, взагалі незрозуміла, невдала робота П П О їхня на прикордонних областях в Російській Федерації з Україною. Скрізь щось у них там не виходить, якісь скрізь невдачі і так далі, і тому подібне. Донецьк, поруч Авдіївка, маленьке місто, яке з чотирнадцятого року вже там десятки разів а, було анонсовано, що вони її захоплять, що вони її візьмуть. А, десятки разів вже а, було навіть сказано, що от ми зайшли в Авдіївку, ну так цього і не відбулось. І звичайно, що а, дивлячись на карту бойових дій, а, ну от подивитися на Авдіївку, ну і вроді як, ну, там, як сказав Андрій Цаплієнко, очима там будь-якого російського генерала, ну, звичайно, що розуміючи, що в них оця маніакальна історія про котли, про оточення, і тут Авдіївка, все дуже просто взяли і це кільце замкнули. І саме тому от вони кинули, ну, ну, на мій погляд, дуже багато сил, дуже багато техніки, особового складу. Навіть, ну, говорити про вже якусь там військову, да, там, складову, для чого їм Авдіївка, що це там висоти, пануючі висоти, ну, про це вже навіть ніхто не говорить. Ну, мені здається, що просто цей розрив комунікацій між е, нижньою ланкою, там, умовно кажучи, там, е, найнижчого там, військового командування на місцях і до а, там, вищої ланки, саме військової, то там дуже серйозний розрив комунікацій, або навіть на середній ланці взагалі перекручування. Да? Бо ну, той факт, що вони десятого жовтня пішли колонами, а, як, як на парад, да, говорить про те, що, скоріш за все, вверху сказали, що все окей, там ми зараз буде там легка прогулянка, ми зайдемо, і все буде взагалі без проблем. А, ну, а зараз вже просто однозначно це вже політичне рішення з Кремля, і вже треба якось ну, ці втрати, ці ну, техніка, да, незрозуміла кількість, там, сотні одиниць техніки за три тижні, ну, їх треба, ну, не то, що пояснювати, їх треба якось і, ну, тепер дотягувати до якоїсь там логіки, а логіки нема, крім того, що от, знаєш, ці, ці радянські, да, в голові, що сидять там, от, ми за ціною не постоїмо. І от вони це роблять.
Скажіть, які перспективи ці так звані Авдіївські висоти, вони відкривають огляд на Донецьк і відтак можуть використані Збройними силами України для того, щоб в подальшому деокупувати Донецьк. Яка стратегічна мета цієї території? Вони б'ються за саме цьому, за цей напрям. І е, другий аспект не менш важливий. А ми не будемо називати чисельність наших, наших воїнів так, там, однак, чи є цей ризик, от ви кажете про, про ці котли, чи є ризик, що Авдіївка також може перетворитися на другий, не дай Боже, Іловайськ?
Ну, цей ризик, він е, сьогодні не новий, цей ризик був ще і рік тому, і навіть трохи більше. Сказати, що прям е, вже все пропало і ситуація... Ситуація важка, дійсно важка, дуже складна, вона непроста. І казати, що там все окей, взагалі там нема про що там е, думати, ну це неправда. Дійсно дуже складно, дуже важко, але сказати, що от все і, і от не знаю, там все, все дуже, дуже, дуже погано, ну я б так не сказав. Е, за ці три тижні, там починаючи з десятого жовтня, е, ну, лінія оборони наша ціла, вона не, її не прорвали жодного разу. Е, так, збільшилась сіра зона, так, вона збільшилась. Але ж і ця зіра, сіра зона, вона повністю контролюється, ну, я маю на увазі вогневий контроль Збройними силами України. І той самий славнозвісний Терикон, да, скільки було галасу навколо того Терикону, ну, не знаю, хто знає місцевість, хто трошки розуміється, то, то про той Терикон, ну, ну, навіть декілька днів тому випадково зустрів хлопця, який зараз воює на нашому напрямку, на Авдіївському напрямку. Він сам з Авдіївки, він працював свого часу на Авдіївському коксохімзаводі, і він каже: Степанович, ну, ну, ну блін, ну що вони розганяють? Ну це повна, повна єрунда, цей терикон. Це не терикон як такий, це просто, скажімо так, велика е, така, ну, куча, да, ну і інакше не назвеш, е, пилу від вугілля, да, це, це відпрацювання. І орки на нього лізуть, наші їх там артою розбирають. Це, знаєте, такий, знаєте, е, точка там самознищення. Хочеш померти, лізь на терикон. Ну, це все.
Ну це так. Друга Чорнобаївка, ми пам'ятаємо, як вона в Чорнобаївку лізла. Однак, однак не терикон же їхня мета.
Так, так, саме так.
От е, я бачу, да, от ми про це зараз поговоримо.
Звичайно, ні. Звичайно, ні.
Український військовий спостерігач заявляє, що російські сили м, перетнули залізничну колію поблизу Степового. Це три кілометри на північ від Авдіївки. Готуються атакувати з цих щойно захоплених позицій Авдіївський коксохімічний завод на півночі Авдіївки. Якого ресурсу сьогодні ми потребуємо, щоб вони розкрадають, вони атакують, щоб забрати все, що їм не належить. Це вже ця тактика нам зрозуміла. Ем, тактика деструктивна. Наскільки, наскільки, якої потребуємо ми сьогодні захисту, укріплення, озброєння задля того, щоб втримати, втримати Авдіївський коксохім?
Ну, звичайно, що <coughs> дуже, ну, арти е, багато не буває. Ну, треба більше арти. Вона є, вона працює, вона дуже ефективно працює. Звичайно, ну, далекобійна артилерія, звичайно, ракетні удари, точкові, касетні, це все треба використовувати, воно дуже ефективне, і воно дуже працює, і воно є, але його а, треба в рази більше, ну, дійсно в рази більше. Ну, звичайно, авіація, той, чого, чого у нас немає а, в достатній кількості, і це, це також треба. Дійсно, їхня ціль навіть не сам Коксохім, він їм також не, не дуже потрібен, бо вони розуміють, що це е, пастка. Чому наші не заходять на Коксохім? Бо це пастка. Це, це не Азовсталь, це е, там, ну, коротше, це, це тут реальна пастка, наші туди не заходять, бо там дуже багато е, різних речовин, залишків, відпрацювання, мастила, смоли якісь там при влучанні, ну, ми ну, майже там кожного дня бачимо ці стовпи чорного диму над Коксохімом, ну, це воно горить, і там в цей момент знаходиться, ну, ну там просто задихнешся, це нереальна історія. А їх задача просто перерізати нам дорогу, логістику, все, оце основна мета. Звичайно, що м- наші хлопці, ну, розуміють цю історію і працюють на упередження. Ну, а чесно кажучи, то, що а, ці всі там ну, не всі, да, а певна кількість цих воєнних експертів, ну, чесно кажучи, ну, хоч би раз приїхали, подивились на реальну картинку, а потім щось писали. Ну, ніхто через железку не переходив. Железка контролюється Збройними силами України. Це сіра зона. І реально, спілкуючись з командирами вчора ввечері, сьогодні зранку вже, ну, ми там, умовно кажучи, кожні дванадцять годин один одному доповідаємо е, по взаємодії, щоб, ну, було розуміння, що відбувається взагалі. Бо, ну, в місті є е, цивільне населення, е, які є співробітниками військової адміністрації, вони знаходяться в місті, і треба розуміти, не дай Боже, що, щоб ми могли їх там вчасно вивести з міста. Тому ми на постійній взаємодії, ну, взаємодії в контакті. І нема цих е, якихось там, е, то писали про, е, зайшли вже на Коксохім, ну ніхто не зайшов, іти, іти ще до того Коксохіма. Так само працює з железкою. Ну, от ці от, е, все пропало, ну, чесно кажучи, ну, задовбали ці воєнні експерти. Не всі. Ну, певна кількість є.
Ем, так, пане Віталію, однак ми побачили цього тижня два найбільших інтерв'ю президента Зеленського для Тайм. Ми побачили генерала Залужного і, звісно, що Кремль не міг не відреагувати на все це. Вони коментують статтю Залужного. Ну і в своїй манері переконують, що нічого ми в глухий кут. Залужний сказав про те, що війна зайшла в глухий кут, на що Росія каже, ні, ні, ніякого глухого куту, ми послідовно продовжуємо проведення спеціальної військової операції. Ну, ми винесемо вже за лапки, візьмемо в лапки і винесемо за дужки взагалі проведення на суверенній території іншої держави спеціальної операції, за це ще вони в Гаазі відповідатимуть, відповідатимуть. Але ці заяви, ці інтерв'ю, які з'являються, наскільки вони підтримують дійсно бойовий дух, до чого варто готуватися? Тому що це така дуже важка тема, звісно, що Зеленського будуть заганяти в якийсь перемовний процес. Ви бачите цю необхідність? Це взагалі можливо на, на теперішній час, з огляду на те, що відбувається на лінії фронту?
Ну, відверто кажучи, солдату в окопі йому нема коли е, читати статтю е, головнокомандуючого, і вони, я впевнений, ну я її особисто ще не читав, от, відверто кажучи, просто немає часу. А солдату в окопі тим більше. А, відповідно, і коментувати йому, чи, чи на цю тему, ну, відверто, вони навіть і про неї не знають. Коментувати мені такі заяви, ну це, мабуть, трошки, знаєте, не, не моя зона відповідальності. А, однозначно знаю, що хлопцям все одно, що б там хто не говорив, не в Україні, не в Кац-, не в Кацапурі там, чи десь в світі, вони все одно будуть робити свою роботу кожного дня, чого, ну, цього їм не вартувало. Дуже сильно піднімає дух, коли там десь на передовій з'являється або головнокомандуючий, або верховний головнокомандуючий, президент. І це дійсно після спілкування просто хлопці побачили його, або там хтось з сусідніх позицій сказав, що там заїжджав там президент чи Залужний. І це на хлопців дійсно там, ну, їх мотивує. Вони розуміють, що, ну, скажімо так, це не в Кацапурі, да, що хтось десь приїхав за триста кілометрів, чи Шойгу, чи а, Путін приїхали за триста кілометрів до лінії фронту і щось їм розказують про ну ви держитесь, да. А, а наше військове, там, політичне вище керівництво, вони все-таки заїжджають на передову, і це, ну, мотивує. А на рахунок взагалі, ну от повторюсь, хлопців нема про що говорити і про що там щось сперечатись. Їм головне,
Залужний наполягає на тому, що нам потрібен технологічний прорив, тому що ми продемонстрували, що наші вояки, наша, наша армія, вона досягла стандартів НАТО. В армії найменше насправді питань від наших союзників, зокрема. А про який технічний прорив, на вашу думку, йдеться? Цю війну називають війною дронів, а чи достатньо лише цього для того, щоб нам отримати нашу перемогу?
я, ну, моя особиста думка, я, скоріш за все, думаю, що е, главком говорив про авіацію. Ну, мені здається, і про ракети, про далекобійні ракети. Скоріш за все про це. Тому що на рахунок дронів, ну, вибачте, ми зараз, мабуть, попереду всієї планети. І сказати, ну, ті самі байрактари, да, які були на, ну, на, на початку повномасштабної війни, так, вони відпрацювали, вони себе дуже добре зарекомендували і дуже ефективно вони відпрацьовували. Зараз ми їх майже не бачимо, бо ефективності їхньої майже немає. Ребами їх валять, П П О кацапські їх збивають, тобто байрактари вже неефективні, тобто сенсу їх нема в них вкладатись взагалі як, як якусь там одиницю, да, там, військової техніки. Ну, дуже багато розробок. Ну, ми, ми між собою всі спілкуємося. Ну, Україна зараз дійсно, от, що стосується дронів, це точно.
Ну, Залужний каже, що потрібен унікальний технічний винахід, інакше буде затяжна війна. От лише одна цитата. Вважає, що без поєднання нових технологій для перемоги над російською армією України загрожує затяжна окопна війна, яка може виснажувати українську державу. Ну, це і мета виснаження нашої економіки, людського ресурсу. А, а, наскільки е, важливо зараз, щоб швидка реакція наших союзників, у яких ще є виснажливий близькосхідний фронт, наскільки дійсно ця швидка реакція могла би кардинально змінити розклад, розстановку сил? Року ми їх отримаємо. І наскільки вони сьогодні дійсно вплинули на результати?
Ну, знаєте, коли з'явились хаймерси, да, у нас от перші хаймерси, ми всі, ми всі раділи, ми дивилися, як вони ефективно відпрацьовували. І ще тоді ми між собою говорили, от якби хаймерси працювали по передку, по лінії, да, фронту, а не десь там в тілах, в тилах, да, то багато б чого вже, ну, от, вже б повернули. А зараз ми бачимо, що, ну, ми розуміємо, що хаймерсів недостатньо, ракет саме на них, та й установок е, також. Якби от іноді зараз ми бачимо, що є певні там, з'являються відео там в телеграм-каналах, що Хаймерс там відпрацював, там точково, там саме на передку, там відпрацював. Хаймерси мають працювати по всій лінії фронту. Є, наприклад, там Авдіївський напрямок, да? Там є, там, умовно кажучи, там сорок-п'ятдесят кілометрів лінії фронту. Тут має там працювати, не знаю, там двадцять хаймерсів установок. І вони мають працювати там, не знаю, зранку, вдень, ввечері, і ще й вночі, вночі там, там доброї ночі бажати оркам в лапках. І, і оце, оце буде толк, однозначно. Касетні, так, дали нам касетні боєприпаси, вони ефективно працюють, але ж е, їх мало, дуже мало. Та сама авіація, її, її треба, і ну, от, Авдіївка постійно, е, е, позиції навколо Авдіївки постійно під, е, скажімо так, під авіацією кацапською, постійно. Ну, іноді буває, там, що за день там чотири-шість літаків там, на нашому на напрямку ворожих е, працюють, і це каби. Вони кидають ці каби, вони кидають їх там за тридцять-сорок кілометрів від Авдіївки, П П О наше туди не дотягується. Вони там з-під Макіївки, з Ясиноватої, вони каби запустили і повернулись. Ми їх достати не можемо. Якщо у нас буде там той же самий еф шістнадцять на чергуванні, умовно кажучи, десь в районі там Павлограда навіть, може трохи ближче, там, не знаю, там Межова, Покровськ. А, ну, кацапи точно його не достануть, еф шістнадцять, а він може відпрацьовувати ті літаки, які там над Макіївкою, Ясиноватою і навіть далі там до, до, до Харцизька там дотягуватися. І, і, і це був би толк. Ми бачимо, що і так за три тижні, там скільки вже, шість літаків, да, на нашому напрямку вклали. Ну, це вклали з чого? Вклали з Пе Зе Ер Ка, з ручного. Тобто хлопці сиділи десь в засідках, там, майже в сірій зоні, там, наражаючись на, там, ну, на дійсно, на небезпеку, просто чекали, ловили цього літака. Вони його бахнули, і це, ну, дивом, що хлопці повертали звідти. Ми розуміємо, що і Д Р Г їхні працюють, і їх так само ці хлопці ловлять, там декілька гелікоптерів. Якби була авіація еф шістнадцять на чергуванні, то вони б не залітали. І не було б цих авіабомбових ударів по Авдіївці, це точно.
І так, і так по всій лінії фронту.
А, ну, треба відмітити, що Білий дім також відреагував на статтю Залужного. Я бачу, що координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі характеризує цю статтю генерала виданню «Economist» як важливий аргумент, який підтверджує нагальну необхідність подальшої швидкої підтримки України. Тому ми будемо сподіватися, що ця ситуація кардинально найближчим часом зміниться. А на сьогоднішній день от задачі для міської військової адміністрації Авдіївської. А скільки зараз перебуває на цій небезпечній території людей, якої допомоги тут ви потребуєте?
Е, ну, е, ну, відверто кажучи, зараз, е, ну, звичайно, що є якісь там адміністративні речі, які е, нікуди не діваються, да, там якісь контролі, якісь там звіти, ну, ці паперові речі, вони є, і ми маємо їх робити, і робимо, е, відповідно. Але м, сама робота, якщо порівнювати з, е, з тим функціоналом, реальним функціоналом, який виконувався до повномасштабки, звичайно, що він е, <clears throat> кардинально змінився. Здебільшого, ну, я, я це називаю, що ми здебільшого статисти, хоча, ну, там, всі мої колеги з цим не погоджуються, ну, моя особиста думка така, ми, ми статисти, ми, ми, ми ну, статистично рахуємо, скільки у нас пошкоджень, ми статистично рахуємо, скільки ми гуманітарної допомоги завезли, скільки її потрібно завезти, скільки ми людей евакуювали, скільки у нас загинуло, скільки у нас поранено. І це все, знаєте, ми здебільшого на якісь речі ми точково реагуємо, але ж, ну, в більшій мірі ми, скажімо так, ну, дійсно статисти. Ну, головна наша задача – це зберегти життя людей. Звичайно, що стосовно е, міста, ну, знову ж повторюсь, ми статисти, ми нічого не можемо діяти, не будеш ці ж е, ракети, бомби там руками відганяти. Е, все одно місто руйнується, його розбирають, і дуже прикро на це дивитися. Ну, дійсно, місто, ну, міняється не по дням, а по годинам. Е, ну, відверто кажучи, що стосується потреб саме по цивільному напрямку, то, в принципі, все є. Є дуже а, велика, ну, допомога від міжнародників, є велика підтримка Офісу президента, військової обласної адміністрації. Е, нема в нас якихось там проблем з там, гуманітарною допомогою, продукти харчування, гігієна, медицина, це все є. Звичайно, є, ну, проблема – це завозити в місто. Оце саме серйозна проблема. Ну, знову, це від нас не залежить. Дорога під обстрілами, і тут нічого ти з цим не зробиш. А більше зараз, от дуже часто питають, чи допомагають військові там з евакуацією. Я кажу, ні, і це наша принципова позиція – військових не відволікати на такі речі. Хай займаються своїми справами. Кожен має своїм займатися. У нас є можливість, поліція «Білий Янгол» допомагає з евакуацією, є волонтери, їх небагато, але є там дві групи таких, які з першого дня повномасштабної війни займаються суто евакуацією. Є там представники військової адміністрації, які також займаються евакуацією.
Навіть більше, ну, ми хочемо допомагати і постійно допомагаємо військовим там в різних напрямках, щоб просто їм ну, забезпечення, там ті самі дрони. Там декілька зборів у нас було там, за рахунок громадських організацій з усієї України. Люди звертаються в приватних повідомленнях, пишуть, там, що треба, кому треба. Є, ну, певні підрозділи, які тримають зараз там Авдіївку. Так, Авдіївка зараз сам, самий один з найгарячіших напрямків по всій лінії фронту. І дуже багато людей розуміють це і пишуть, <clears throat> ми готові, давайте ще якийсь збор, давайте дрони. Є, ну, буквально декілька днів тому випадково зустрів чоловіка, він каже, ми, ми готові, ми зібрали на дрона, от, куди нам його віддати? Тобто люди самі організувались, а ми, каже, хотіли вам ввечері писати через Фейсбук, щоб, ну, щоб ви передали хлопцям. Ну, зустрілись, забрали того дрона, передали хлопцям. Тобто, ну, потреб у нас як таких, чесно кажучи, ну, нема. Ну, зараз а, там паливні брикети будуть завезені, будемо, ну, там, неподалік від Авдіївки, будемо їх <clears throat> організовувати, як їх завести в місто, бо дійсно логістика дуже небезпечна. В принципі, ну, нема на що жалітись. Саме головне, чого ми потребуємо, це все-таки рішення людей виїхати з міста. От щоб вони все-таки зголосились і виїжджали. Це саме головне для нас.
А люди, а люди не хочуть, да, свої домівки залишати, вони сидять на, на місці.
Е, так, здебільшого так, дуже, ну, дуже багато відповідей в них, чому вони не їдуть, чому вони не хочуть їхати. Е, іноді, ну, от просто слухаєш і диву даєшся, ну, майже там два роки вже повномасштабки, ви не виїжджали з міста, і ви до сих пір кажете, що там нема куди їхати або ще щось таке. Якщо всі відповіді, ну, вони здебільшого, на мій погляд, це відмовки. Якщо їх там поєднати і там провести якусь паралель а, між цими відповідями, і я так останнім часом а, часто роблю, коли з людьми спілкуєшся, а, я їм кажу, можна задам питання? А, ви, ну, не хочете їхати, бо ви розумієте, якщо ви поїдете, то ви, то ви сюди більше не повернетесь. Е, от дев'яносто дев'ять відсотків замовкають, опускають очі, потім піднімають і кажуть так. І це от саме головне, що їх тримає. Ну, наша ментальність українська така, що, ну, мій дім, моя фортеця, навіть якщо та фортеця, вона е, розбита, пошкоджена, вони живуть в підвалах, ризикують життям постійно, там двадцять чотири на сім, але ж вони не хочуть, це їхня земля, вони не хочуть їхати. Ну, останнім часом е, трохи поїхали і говорять, що ближче до морозів вони поїдуть. Дуже на це сподіваємося.
Коли, ну, от, за от останніх там три тижні з початку цього загострення декілька родин вже було, які ще там, умовно кажучи, місяць тому а, казали, ми ніколи з Авдіївки не поїдемо. І коли вони зараз виїжджають, а, ну, мене особисто це тішить, що нарешті, ну, ну, знаєте, так може, може це дуже грубо буде сказати, да? Ну, ми їх дожали, да, щоб вони виїхали, бо це життя. І вони просто знаходяться в місті, да, і вони вже, ну, ми розуміємо, наскільки їх там емоційний, моральний стан, психологічний стан, він вже, ну, вибачте, розколиханий, да, і їм іноді дуже складно, ну, цю реальність вже там, знаєте, просто відчувати, да, що вона от, дійсно це небезпечно. Іноді дивишся, йде обстріл, лягає сто, там, сто п'ятдесят метрів, а людина йде собі, йде просто прямо і йде. Ну, це не, це, це ненормально.
Ну, е, я розумію цих людей, які до останнього вірять в те, що раптом завтра все це зупиниться, а раптом війна закінчиться. І для мене незрозуміло інше. Як працівник, колишній працівник Офісу президента пан Арестович міг залишити Україну і тепер з Європи розповідати, що давайте залишимо території, мир в обмін на території, ми, нас візьмуть до НАТО. Якщо ми зрадимо ці, не будемо деокуповувати, залишимо ці території, ви вірите в те, що нас у такий спосіб візьмуть у НАТО, пане Віталію? Оце найбільше, найбільше лихо на сьогоднішній день, коли такий деструктив ми можемо почути від людини, яка мала би навпаки приїхати в Авдіївку, стати поруч зі своїми побратимами пліч-опліч, а не розповідати, як, що варто робити тепер.
Ну, я впевнений, ну, завжди поважають силу, да? Ну, чомусь так в світі, не знаю, ну так, ми показали, що ми сильні. Ну, от Україна як така показала всьому світу. Показала, що ми незламні. І іншої, на жаль, стратегії у нас нема. Якщо ми віддамо території, то, ну, ми розуміємо, що кацапня вона не, не зупиниться ніколи. Зараз це Донбас, там, південь, там, трохи на півночі, там, да, як кажуть, до Дніпра, да. Ну, нема в них мети до Дніпра, у них мета вся Україна. І навіть не території для них важливо, для них важливо стерти просто а, взагалі існування нації, такої, як, як, як українці. А, тому однозначно ні в НАТО нас не візьмуть, ні кацапня після, ну, таких, не дай Боже, там, дій, вона не зупиниться. Однозначно вони будуть і далі тиснути, і в НАТО, повторюсь, нас не, не візьмуть, бо це все одно спірні території будуть. І дуже багато там, знаєте, там підводних течій, про які саме про вступ НАТО нам ще не говорять, що ми, ми навіть про це ще не знаємо. А, а на рахунок Арестовича, ну, чесно, ну, з самого початку, ну, блін, клоун. Відверто клоун.
І це у мене ніколи не було до нього поваги особисто. Я з ним не знайомий, і слава Богу, що не знайомий. А то, що як він зараз себе поводить, там, піду в президенти, та, ну, ви правильно говорите, та приїдь, ти візьми зброю як, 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 як чоловік і покажи, що ти дійсно там щось за, за країну переживаєш, а так язиком молоть, тим більше за кордоном. Ну, хлопці його, знаєте, я от останнім часом дуже багато чую, хлопці його називають, там, ну, саме військові, які напередку, ну, Петрушка. Петрушка. Нема до нього поваги, тим більше за такі слова, ну, це взагалі. Це, ну, на мій погляд, це зрада. Тут уже треба до нього ставлення в мене як до зради.
Ну, Арестович зробив свій вибір, нехай так, нехай так буде, дійсно. Да, що про нього говорити тепер вже. Пане Віталію, я хотіла би побажати вам витримки, не, не просто стояти, а перемогти. Показати вітання своїм побратимам, тримайтеся, і я думаю, що насправді перемога вже не за горами. Це буде надзвичайно важко для всіх нас, однак зло буде покарано. Ми знаємо це не лише з дитинства, з казок, які розповідали нам наші батьки. Ми знаємо це з огляду на те, як тримаються наші люди, які, як ви кажете, не хочуть залишати Авдіївку. Віталій Барабаш, дякую за можливість почути вашу точку зору, дякую нашій аудиторії за увагу і довіру, і до нових зустрічей.